Друзі, всім добрий день. Сьогодні 15 листопада. Спостерігаємо за нашою пшеницею, в якому вона стані. У нас були гарні опади в районі 40 мм плюс. І от, як спостерігаємо, тут падалиці у нас валом. І чим більше її вилізе, тим краще. Були сонячні дні, буквально останні 2 дня вже йде пасмурно, дощечки, і сонця вже менше. Тепла, відповідно, зима наближається. Тому зараз глянемо, в якому стані в нас корінь. Ну, тут дуже-дуже багато падалиці. Чим більше її вилізе, тим краще. Ось таке у нас коріння. Ну, сіялося без добрив, звісно. Ну, маємо, що маємо. Тому будемо спостерігати за всім цим. Ну, падалиці достатньо велика кількість навалом. Але виглядає доволі таки бодро. Зелена така. Непогано. Тому, друзі, ставте коментарі, плюси, лайки. Залишайтеся з нами.